Схожі на вас самих.
Шановні друзі, зараз якась акція, тут зібралися молоді люди, поприходили, да, і тут розказують, що я маю до якихось друзів стати і щось.
А ви можете навіть підійти, вот.
Да. Привіт, вітаю.
Чітко, чітко є курка тут. Все більш ніж логічно написано.
Так. Курка, абсолютно правильно. Так, ви хочете курку, вас пригостити куркою чи що?
Ні, нам не потрібно. Ми хочемо, щоб ви нарешті зрозуміли, що ви робите деструктив в Україні.
А що? Що? Який деструктив я роблю?
Своїми діями ви робите, проголошуєте, самопроголошуєте свої органи самоврядування.
Який? Що я неправильно роблю? Скажіть, які самоврядування?
Ви говорите, що роблять рейдерські захоплення, коли ви відчужили майно безпосередньо комунальне.
Ні, нічого я нікуди не відчудав.
Ви брехун, ви обманюєте людей.
Ну, я готов сідати, я ж вам поясню.
Ви елементарно навіть берете, опираючись на статті Конституції, ви берете декілька речень і ви не роз'яснюєте людям.
Так. Добре.
Ви брешете.
Давайте я готов пояснити, кому що пояснити.
Ви абсолютно брешете в кожному своєму слові. Ви не гідник.
Ні, я готов сідати з вами.
Ви не гідник.
Ну, якщо ви вважаєте... А?
Їдьте в Росію. Ви їздили в Росію дуже частенько. У вас там може бути багато друзів.
Я? Я жодного разу не був в Росії. Не був я в Росії жодного разу.
Послухайте, не були? Є.
При чому тут саєнтологія? При чому тут саєнтологія?
Я вам ще раз поясню, вам тут не місце.
Да.
Це місто не для вас.
Де? А що, для вас чи що?
Так.
Ти дебіл, ну йди сюди.
Твоє місце тут не повинно бути.
А саме тут вам дозволили бути, да, чи що?
Чемодан і пошел нахуй, поняв?
Та ти що? Знайшовся мені тут розказувати, хто тут має жити. <laughs> Офігеть.
Ти ніхто.
Шановні друзі, тут знову зіпсували мені майно.
Слава Україні!
Бачите?
Слава нації! Україна!
Да,
Україна! Україна!
саме так. От оці злочинці люди створюють деструктив і знищують українську. Да, саме так. Шановні друзі, я ще раз вам хочу сказати, оцих, да, покидька, саме такого.
Не буду цього покидька слухати. Пропоную всім
Тому, шановні друзі, я думаю, що нам треба буде порішати питання з цими людьми. Абсолютно, саме головне, що корпус у нас є. Всі, бачите, отак ці люди поприходили і розказують тут, як нам треба жити. Бачите, в пов'язках прийшли. Цього разу вони вилили, бачите, на заклад марганцовку, <laughs> медичний препарат серйозний. Візьміть, бистренько повитирайте на ружу, бистро всі сюди. Шановне панство, отак ми на сьогоднішній день, мій ефір чомусь Фейсбук перервав, я вийшов і тут розкати такі починаються. Вони спочатку прийшли, почали погрожували, <laughs> думали, що я буду тікати від них. Да, зараз прийшла якась тварина, вилила на мене Марганцовку. Я думаю, що нам треба буде з цим розбиратися досить серйозно, тому що треба вже трохи зупиняти цей безлад, ці всі безтолкові речі. Ось подивіться, як облили цього разу. В них вже, напевно, зеленка закінчилась. А може, то зеленка така, я не знаю. Вони думають, що будуть бігати і обливати, це їм дасть. Я попереджую всіх і ще хочу сказати батькам, оцих покидьків маленьких, яких ви повиховували, забирайте, тому що наступного разу я абсолютно нікого не буду шкодувати і буду давати відсіч оцим злочинним діям. Тому прошу вас максимально поставити їх на місце і посадити вдома. Вибачайте, проходьте тут. Ага. Візьміть прямо відро і от прямо отут позливайте, да, щоб люди могли заходити. Да, будьте добрі, бачите, отут прибиральниця вийшла, тому що якісь покидьки мені розказують, хто тут має жити, що я маю робити і кому я маю що розказувати. Тому чекаю зараз приїзд поліції, будемо розбиратися. Я ще раз публічно заявляю, ще один раз якась тварина підійде і буде мені погрожувати, я буду застосовувати вогнепальну зброю. Ще раз вам хочу сказати, я буду обов'язково це використовувати. Будьте добрі, підключіться до цього процесу, зараз поки не час. Підключіться. Тому отака в нас, на жаль, ситуація. Я зараз продовжу наш стрім щодо того, як ми... Так, є, впізнав, там є один прийшов чоловічок, який був без маски. Відео є, знімається. Я думаю, що ми маємо просто... Він же знає, хто приходив, ставити все на місце. Ага. Будьте добрі. Да. Заходьте, заходьте. Да. Саня, і на вас теж попали, да?
Треба ти салфетку відмивай зразу.
Які? Да? Дайте мені якусь. Да. Візьміть, поміняйте. Спочатку змийте мені сходи, щоб люди могли заходити. Будьте добрі.
Гроші, головне, блядь.
Не.
Не хочу, блядь.
Не.
Може тут кинути якийсь коврик.
Візьміть, змийте, а потім будете кидати все, що я вам кажу. Тому, шановне панство, отака от ситуація. Або ми ставимо щось на місце, або лупимо, бо інакше процесу немає. Я так зрозумів, що правова сторона, на жаль, на сьогоднішній день нас Не враховується. Ось такий я гарний. <laughs> Вітаю всіх. Я ще раз звертаюся до батьків цих малолітніх злочинців, щоб ви тримали своїх дітей. Я більше не жартую, тому що в мене є якась межа терпіння. Далі я дійсно не буду вже обмежувати себе, тому що треба вже ставити все на місце. Добре, всім дякую. Я вийду ще в ефір. Ми маємо завершувати етер. Все, будьте здорові, всім дякую, хто приєднався. Тримаємося.